Встигнути до повернення птахів з року в рік лелеки прилітають у рідні гнізди, які часто полюбляють зводити на електричних опорах. По області таких близько 500. Втім, з часом їх доводиться замінювати, адже величезні конструкції інколи важать до півтонни. А в результаті пошкоджують проводи, а самі птахи ризикують життям через ураження струмом. Тож працівники пад «Прикарпаттяобленерго» обленерго в кожному районі тримають ситуацію з лелечими домівками під контролем. Времі. Планові роботи проходять по обстеженню лінії. Один раз в рік ми проводимо обстеження всіх ліній, виявляємо на предмет встановлення ловечого гнізда, складається список. У нас є вже затверджені за багато років. Ми склали собі список, скільки у нас є всього в районі гнізд, і на основі цього ми подаємо заявки централізовано в ВАД, скільки нам потрібно гнізд. Ну, ми в середньому в рік міняємо 11-12 гнізд. Гніздо забирають лише тоді, коли немає птахів, і, хоча нині кажуть місцеві мешканці, пернаті вже прилетіли, однак ще не скрізь заселились. Тож для енергетиків це добра нагода здійснити заміну. Лелечі пожитки нагромаджені за більш ніж десяток років скидають і на їх місце кладуть спеціальну платформу із частиною старих гілок. Раніше кажуть, фахівці виготовляли подібні конструкції з підручних матеріалів. Тепер стало простіше. На початках ми робили самостійно. Ну, Відходів металу, з металолому робили такі платформи самостійно, а тепер вже пішли до вище, вже нам Обленерго дає готові платформи і ми вже їх ставимо. Вже десь років три ми вже ставимо ці платформи. Дуже цим всі займаємо, бо просто воно нам шкодить і хочемо допомогти птахам, аби вони нормально гніздилися і сюди до нас прилітали. Щоб знати, чи заселилися птахи на нові платформи, пад Прикарпаття Обленерго залучає школярів, котрі разом з учителями спостерігають за лелеками рідного села. А всю зібрану інформацію передають до Львова у західноукраїнське орнітологічне товариство.